Зараз ми знаходимося в руїнах великої концертної зали Центрального будинку культури міста Ірпеня. До війни це був єдиний концертний майданчик, де проходили всі значущі мистецькі події, куди з задоволенням приходили глядачі, слухачі та відвідувачі. Сьогодні цей майданчик втрачено, так як і втрачена можливість навчатися мистецтву творчо розвиватися у мешканців цього мікрорайону, і, зокрема, у дітей. Дуже багато діток дійсно втратило можливість приходити сюди навчатися танцям, музики, співу, вокалу. Тому звертаюся до міжнародних. Народної спільноти з проханням відбудувати цей мистецький майданчик міста Ірпеня, адже розвиток культури і мистецтв надзвичайно важливий у нас час, тому що завдяки культурі ми можемо ідентифікувати себе як націю і народ. Ми знаходимося в приміщенні клубу, в якому займалось дуже багато наших діток. Ну і взрослі були, звичайно. Старші колективи. Найрізноманітніші гуртки були в цьому клубі і скаути, і йога, і прекрасний хор заграва, і танцювальний колектив. Діти ходили з задоволенням на вокальну студію, на студію ударних інструментів, на фортепіано. Ми дуже-дуже просимо, щоб нам міжнародні фонди допомогли відремонтувати серце Мощуна. Дякуємо. Ще донедавна тут ворвало життя, проводили заходи, відвідували гурточки дуже багато дітей і дорослих. Але з початком вторгнення російських військ на територію нашої держави це все припинилося. Адже почалися масові ракетні удари, і від цих ударів постраждав також і наш будинок культури. Загорівся дах. Пошкодилось повністю дерев'яне перекриття. Блинок культури зараз в дуже страшному стані, адже впала стеля, пошкоджена підлога. Дуже багато ще чого потрібно, на що в нас не вистачає коштів. Дуже велике прохання до міжнародної спільноти, до наших можновладців, до всієї української громади нам допомогти відновити наш будинок культури, щоб знову співали, танцювали, діти і дорослі, щоб наша культура процвітала і все було в нас добре. Слава Україні! Бібліотека для дітей улюблене місце, де збираються наші діти, і дуже боляче, що Русський мір приніс нам такі руйнування. Тому ми звертаємося до всіх благодійників, до всіх небайдужих людей, щоб допомогли нам відродити нашу бібліотеку, щоб знову приходили діти, знову читали книги і лунав дитячий сміх.